Ой, Арін, вибач, я дуже забарилася. Чому ми можемо іще побути тут? Ні, вибач, мене там уже бабуся з дідусем чекають вдома. Ну, добре тоді. О, вибач, давай уже в наступний раз, тому що, мабуть, і так там бабуся вже на мене сердита. Ну, ладно тоді уже. Тоді давай в наступний раз. Добре. Пока, Арін, до завтра. Пока. Я сподіваюся, бабуся не буде гніватися. О, нарешті уже Марго прийшла. Піду відчиню двері. Проходь, Люба. Ем, привіт, бабусь. Люба, чому ти так пізно? Е, вибач, бабусь, я просто була ходила в парк, з подружками гуляла. Фух, добре, я вже думала, з тобою що сталося. Наступний раз попереджай, коли йдеш гуляти. А то таке, ні я не знаю, куди ти пішла, ні дідусь, ні твій брат. Ну, вибач, я просто не подумала. Я більше так не буду. Добре, Марго. Твій брат уже пообідав, він на горі. А ти будеш обідати? Ем, так, давай, я просто ще не обідала. Ну, тоді добре, я зараз тобі щось приготую. Іди поки що в свою кімнату, вашу з братом, і передягайся. Добре, бабусь. О, Марго, нарешті ти прийшла. Де ти була? Ем, я просто була гуляла з подругами і трохи забарилася. Зрозуміло. А то я тебе чекав, чекав, а тебе нема. Я вже думав, ти сама пішла додому. Коли ні, перехожу. Бабуся каже, тебе немає. Я вже був злякався. М, Вибач, що змусила хвилюватися. Все добре. Зрозуміло. Зараз е, а, я передягнуся і піду обідати. Що сталося? Та ні, що ти взяв? Та просто ти якась знервована чи що? А, та я... Я трохи з подругою була посварилася. А через що? Ну там, через, ну, не твоє діло. Зрозуміло. А вам щось задали?
На жаль, да. Нам задали якісь дурні вправи з математики. Навіщо нам ті вирази? Ну, слухай, коли я був віком, як ти, я теж задавався таким питанням. Так а навіщо це? Ну, серйозно. Ну, щоб тебе, наприклад, не обманули. А як це? Ну, наприклад, ти заходиш в магазин і вирішила купити жувачку, яка коштує п'ятнадцять гривень, і олівці, які коштують п'ятдесят гривень. І кажуть тобі: заплати сто гривень. Так що ти в такій будеш ситуації робити? Ну, заплачу сто гривень. Ну, взагалі-то ти б мала порахувати, скільки це реально мало коштувати, і заплатити потрібну ціну. Але я не знаю, скільки це буде коштувати. Так порахуй. Просто додай п'ятдесят плюс п'ятнадцять. Але ми ж такого не вчили. Ну, добре. Тоді передягайся і йди обідати. Ну, добре. Все, бабуся прийшла. Чудово, Люба. Сідай їсти. Я тобі рис заварила. А, рис, ну, добре. Смачного, Люба. Ем, дякую. Ах, ну добре, рис так рис. Ну все, я поїла. Тепер прийдеться робити дурні вирази по математиці. Ой, це мама дзвонить, мабуть, хвилюється. Алло, мам. Алло, доню. Ем, якщо ти питаєш, де я, я в парку. Та ні, доню, я не про це. Я маю для тебе чудову новину. Яку новину, мам? Ми завтра переїжджаємо у величезний будинок новий. Жити? Так. А чому, що сталося? Так, приходь додому, я тобі зараз все розкажу. Добре, мамо, вже зараз буду йти. Давай, Любе, люблю тебе. І я тебе, мамо. Цікаво, з якої це нагоди ми переїжджаємо в новий будинок? Ну добре, прийду додому, все дізнаюся.